Хорошо, давайте помолимося, подякуємо Господу. Ну. Сьогодні я хотів би поговорити на сам, про саму тяжку роботу. Як кажуть, сама тяжка робота – це робота над собою. Бо ми можемо гори перевернути, але саме тяжко на, на, трудитися над своїм характером, над, у своєму серці, у своєму полі.
Такі розумні. Ну, я Ігорем
Тому що у чужому якось так полі копатися набагато легше, знаходити якісь недоліки, із'яни, знаходити щось недобре. Ми завжди наше око більше направлено на ближнього. А от щоб себе побачити, як Христос сказав, прежде, каже, чим витягнути сучок, каже, у глазі, каже, твого ближнього, або, як сказано, брата твого, да? То каже, у тебе, каже, у глазі що? Бревно.
Бревно.
Бревно, каже, він того бревна не бачить, а бачить оце у ближнього сучок у глазі. Тому сьогодні я саме хотів би про це говорити, хоч і не перший раз я про це говорю, просто по-різному. Але я хотів би сьогодні прочитати, що записано в Євангелії від Луки, що говорить Христос. В сорок четвертому, сорок третьому віршу. Нет дерева доброго, то есть нет доброго дерева, которое приносило бы худой плод, ну, поганий плід. І нема худого дерева, то есть поганого дерева, яке би приносило добрий плід. Ібо всяке дерево познається по чому? По його плоду, так? Потому що не собирають смоковницю, то есть смокви, це такі солодкі плоди. Да, солодкі плоди такі, з терновника. І не знімають винограда з кустарника. Добрий чоловік з доброго сокровища, тобто серця свого, виносить добре, а злий чоловік із злого сокровища, ну, скарбниці по-українськи, серця свого виносить зле. Ібо от ізбитка серця говорять уста його. І ще одне місце я би хотів би прочитати, де записано у Галатах, написано так.
В п'ятому розділі читаємо. Діла плоті ізвісні, ібо суть. Ці діла плотської людини. Бо є людина є, яка старається жити по-божому, це людина духовна. А людина, яка відкидає Бога, живе простим таким життям, угождаючи сам, сам, сама собі, похотям своїм, вожделенням, то ця людина називається плотською. І от написано, що діла такої людини плотської, вони являються прелюбодіяння, блуд, нечистота, непотребство, идолослужение, волшебство, вражда, ссоры, зависть, гнев, распри, разногласия, соблазны, ереси, ненависть, убийство, пьянство, безчинство і тому подобне. Предваряю вас, як і прежде предварял, що поступаючи так, Царства Божого не наслідують. Тобто він каже, попереджую, каже, що такі люди, які отак от поступають у своєму житті, що вони Царство Божого не наслідують. І щоб наслідувати Царство Боже, Христос приводить такий простий приклад. Він каже, порівняйте дерево, яке є плодоносне. Ну, які тут дерева є тут біля нас плодоносні? Ну, от бачу, тут черешенька ззаді. Тобто ми на ній не збираємо, наприклад, інший плід, правильно? Тобто, якщо це черешня, значить і плід такий же самий, ми збираємо черешню. Так само, якщо людина хоче потрапити в Царство Боже і бути духовною, в неї мають бути добрі плоди. Вона має трудитися над своїм серцем і викоріняти те, що недобре. Тому що побачити своє серце кожна людина повинна вже тут, а на цій землі. Своє життя, порівняти своє життя із еталоном, яке є Слово Боже, і зрівнюючи так своє життя із тими правилами, які дав нам Бог, і з тим, що написано в Святому Письмі, і з тими законами, які Бог нам дав, то ми маємо порівнювати себе і дивитися, на якій ми дорозі стоїмо, чи на хибній дорозі, чи та дорога, яка веде до спасіння. Кожному, кожному з нас доводилося десь колись працювати на полі, правильно? Ну, я думаю, що немає тут такої людини, яка би не працювала би в полі. Навіть коли ми ще в школі вчилися при Союзі, нас піонерами вивозили на колгоспні поля, і ми там збирали е, та всяке, всячино, і жуки, і пололи, і плоди збирали. Тобто було по-всякому. І знаєте, от давайте так по-простому, по такому земному розмишленню подумаємо. От приходимо ми в поле і хочемо ми там посадити щось таке корисне. Ну, наприклад, які, якісь аграрні такі сорти, ну, наприклад, картоплю. Да? І от думаємо собі, що нам перше треба зробити? Приготувати, правильно? Тобто викорінити там, наприклад, якщо є якісь терновники, кущі, це все викорінити, якісь бур'яни повиривати, правильно? Потім це треба поле Ну, якщо є велике каміння, так як у нас на Закарпатті, да, є каміння, які от з землі просто кожен рік вилазять, особливо люди, які в горах, вони це знають. Треба викорчувати то ті каміння, всі поприбирати, а потім уже, да, зорати, якщо багато, якщо не багато, то треба перекопати, удобрити, підготовити, і тоді ми починаємо садити, і вже навіть якщо і посадимо, то доглядаємо за тим, щоб аж доки не принесемо воно урожаю і не зберемо той урожай, правильно? Аж від, від самого початку до кінця подивіться, яка велика робота. Тобто це не просто отак прийти, знаєте, як кажуть, по лінощам, і отак кинув просто ту картоплину на землю і думаємо, чекаємо, що може з неї щось проросте. Вона просто на сонці засохне і все. Тому що не мала ні, ні корню, не була не заглиблена, просто лежала на землі. Іноді так зерно може впасти просто на землю, і то знає пташка прилетіти та то зерно склювати. Тобто все воно потребує труда. І так само в нашому житті треба прикладати оце зусилля, оцей труд. Не просто так, а якось воно буде, якось, якось проживу. Знаєте, отак от, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Тому треба той камінь підняти, щоб і, і там вода потекла. Так само і в нашому серці треба якусь дію, якусь роботу треба зробити, щоб потрудитися над тим, щоб принести добрий плід. І це отакий от період від початку до кінця, від посіву до урожаю. Отак само в нашому житті. До самого кінця. Написано, що претерпівши до кінця, він спасеться. Тобто не той, що на початку почав щось робити і залишив, а до кінця не стало йому сили. Важливий, як кажуть, не тільки початок, але важливий і кінець. Тому що всі ми хочемо прийти з вами до фінішу і не зостатися десь посередині дистанції. Тому для того, щоб спастися, Христос сказав, що це тяжка дорога. Це, це вузька дорога, і по цій вузькій дорозі треба йти. А щоб йти по цій дорозі вузькій, треба дивитися в першу чергу не на ближнього свого, а у свій огород. Якщо кидати камінь, то не в огород ближнього, а в свій огород. Дивитися, як у мене там діла обстоять. Може десь якийсь сорняк, може десь якесь недобре е, проросло, е, бур'ян якийсь недобрий проріс, розумієте? Якесь сім'я недобре, зле проросло. І треба його чим швидше, чим швидше іскоріняти. Того, що якщо воно дасть, дасть е, коріння, його тяжко викорінити.
І тому, дивлячись у своє серце, апостол Павло, я вже прочитав це друге місце, яке я читав, він говорить, що кожна людина, от, яка хоче наслідувати Царство Боже, вона має дивитися, які ж там плоди ростуть. Тому що можуть бути плоди і добрі, а можуть бути плоди і погані. Як Христос говорить, не може добре дерево приносити поганий плід. І от тут апостол Павло, він якраз і звертається до, до християн і говорить такі слова, що діла плоті, <coughs> каже, вони усім відомі. І він перечисляє, що каже, це перелюб, це є блуд, нечистота, непотребство. Тобто це те, що не угодно в очах Божих. І от він каже далі, що це є ссори, це є вражда, це є ідолослужіння, волшебство, зависть, гнів, распри, разногласия, соблазни, всякі єресі, ненависть, убійства, п'янство, безчинство. І каже, тому подібне, багато чого. Якщо взяти отак от наші пальці, почати загибати, то майже і не хватить пальців, скільки є зла у світі. Щоби перечислити оце все зло, нам не хватить і на пальців на руках, і на ногах. Тому що зло, воно з кожним днем, воно все збільшується і збільшується. Тому що чим ближе до кінця, тим Христос сказав, прийду, чи знайду я віру на землі, що люди відступлять у беззаконня. І тому, щоб ми не потрапили у таку категорію людей, які поступали по беззаконню, коли прийде Христос, щоб Він не сказав, що відійдіть, я не знаю вас, ми повинні вже сьогодні трудитися над своїми серцями, бачити оцей недобрий плід. І починати треба не все зразу. Знаєте, отак от виходимо в огород, ми ж не можемо все зразу зробити, правильно? Тому що всьому є свій час. І так само починати треба, колись треба починати, і починати треба із простого. Тобто побачити, в першу чергу побачити себе, молитися перед Богом. Переходжу вже наостанок до практичного такого підходу. Як побачити? Приходити, приходите додому, наприклад, да? Або десь у роздумах, і молитеся, і кажете: Господи, покажи мені, де я ще не такий, який би мав би бути. А Господь, знаєте, Він справедливий, Він покаже все. Він Духом Святим, іноді через других людей Він показує. Покажи мені, Господи, щоб я побачив серце своє. Так молиться Давид. І він каже: Господи, подивися на моє серце, чи є в ньому якесь беззаконня. І узри, чи не на тому опасному я путі нахожуся, розумієте? І отак спочатку треба молитися, щоб Господь відкрив. І коли Господь відкриває, ми беремо це все на листочок, беремо папірець, записуємо якийсь недолік. Ну, наприклад, я роздражаюся. Є Буває іноді, так? Ну, наприклад, десь погане слово десь може вилетіти так для зв'язки слов. Виписали. І отак по порядку виписали, кожен знає свої недоліки. Якщо не знаємо, то молимося, Господь відкриє. Виписали. І отак от починаємо над тим працювати. Ну, наприклад, приведу один наостанок такий приклад. Одна жіночка приходить до священника і каже: допоможіть мені, каже, у мене є, каже, така проблема. Я все время така вспильчива. Чоловік мені скаже одне слово, а я йому, каже, десять слів в ответ. <coughs> Ну. І він таку пораду їй дає. А ти, каже, якщо, наприклад, він на тебе кричить або щось незадоволений, ти, каже, зразу біжи, набери е, стакан води і в рот зразу налий, але не ковтай, держи, скільки можеш. І вона отак побігла, раз у стакан води, отак очередна якась ссора дома, вона раз води по-бистрому набрала в рот, держи в роті, держи, і так, щоби не ковтнути. І раз і помогло. І отак, от, знаєте, вона поначалу отак робила, робила, а потім уже наскільки Бог дав їй сили перебороти оцей недолік, що вже й не треба було той стакан води. Розумієте? І отак от, знаєте, як кажуть, не підкидувати, як кажуть, поління туди, в вогонь, тому що, щоб він ще більше не розгорався. Іноді буває у нас такі недоліки, і з ними треба боротися. І от такий простий от приклад, як можна з ними боротися. Так же само, якщо є якась слабость, ну, це так по-нашому, по, по-м'якому, так, по-людському сказано слабість. А Господь говорить на любу слабість, що це все одно є гріх, це є беззаконня. І ми повинні отак от підходити і боротися. І коли немає сили боротися, то що беремо? Господь каже, моліться. Тому що багато що може молитва правильно. І коли людина молиться, стає в молитву перед Богом, щоб Бог дав сили, Бог буде давати сили. А коли дуже сильна боротьба, то треба брати піст. Знаєте, що таке піст? Я вже вам пояснював. Коли ми беремо перед Богом піст, воздержуємося від їжі, і таким чином, знаєте, ми боремося із гріхом. Чому дуже практикувати корисно піст? Тому що із постом ми усмиряємо своє тіло. І так само, смиряючи своє тіло, ми смиряємо свої отакі е, лихі задуми або отакі е, недоліки, які в нас є. Ми з ними можемо боротися. Чому? Тому що Е, коли ми зранку встали, да, або з вечора ми вже не так поїли, зранку ми не їмо. І от на протязі дня нам тіло говорить по звичці, та як ми все робили, а треба щось тобі перекусити. Ну, і ти коли бачиш, що хтось їсить, а ти в пості не можеш їсти, то тут треба прикласти зусилля. І ти кажеш, ні, я не буду сьогодні їсти. І ти заставляєш своє тіло підчинятися твоєму розуму, підчинятися твоєму духовному чоловікові. І коли ти плоть підчиняєш своєму духовному чоловікові, усмиряючи її, то таким чином ти набираєш силу протистояти тій чи іншій спокусі. Бо коли, знаєте, ми не воздержуємося, бо так написано, є невоздержання, там захотів, там захотів, там захотів, і то, і то, і то, так же само і в їжі, то людина, вона невоздержана, вона більше грішить, тому що вона не може протистояти оцим усім спокусам. І вона легко йде на спокуси, легко йде на гріх, щоби згрішити. Тому для того, щоб навчитися протистояти, треба іноді брати і пости, коли дуже тяжко боротися із цими спокусами. І беручи пости, ми учимо своє тіло смирятися і протистояти. Тому хай Бог нам усім поможе, щоб ми дивилися в першу чергу у себе, у своє серце, у своє поле, і це поле обробляли, трудилися над ним аж до того часу, поки не прийде Господь. Тому що, знаєте, іноді ми вирвемо всі сорняки, ну, наприклад, сьогодні прополов огород, ні одного сорняка немає, але через тиждень що буде? Воно знову буде. Тобто це не означає, що один раз я потрудився над собою, ну все, я вже цей гріх поборов, уже все, не треба далі бодрствувати, не треба далі нічого робити, бо воно вже якось само автоматично піде, як, знаєте, програма в комп'ютері. Іноді і програма дає збой. От так само і людина, вона постійно, тому що через тиждень знову ж таки Господь випробує людину. І знову ж таки диявол підступить, як до Христа підступав, аж до самого кінця до Христа підступав. І знову ж таки людина має вистояти, а якщо вона не буде бодрствувати, то знову ж таки вона утрапить у пастку диявола. <coughs> Давайте <coughs> молимося. Я помолюся перше, потім молимося. Якою молитвою? Отче наш. Молимося всі разом, да, потім? Молимося молитвою Отче наш всі разом. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь.
Амінь.